Вітаю, колеги! Ми з вами знаходимося на Полтавщині, щоб показати, наскільки ефективною є дія системи КОНВІЗО® СМАРТ на цукровому буряці. На даному полі висіяно гібрид СМАРТ ДЖОКОНДА КВС та проведено перше внесення КОНВІЗО® СМАРТ з нормою 0,5 літра на гектар та додаванням прилипача Меро з нормою 1 літр на гектар. Вже після першого внесення ми маємо змогу порівняти контрольну ділянку, де КОНВІЗО® СМАРТ не застосовувався, і основний масив, де було застосовано КОНВІЗО® СМАРТ. Чому саме ми рекомендуємо смарт-гібриди від компанії KWS УКРАЇНА? По-перше, технологія КОНВІЗО® СМАРТ чудово контролює бур'яни на полі. По-друге, це дає змогу розвантажити техніку, особливо в активний період внесення пестицидів в господарстві, так як двократне внесення КОНВІЗО® СМАРТ взагалі знімає проблему бур'янів на полі.